Мене звати Владислава, мені двадцять два роки, я оператор Б П Л А сто сімнадцятої Т Р О. Е, Я закінчила дев'ять класів, потім пішла в коледж. Коледж я закінчила якраз у двадцять другому році, якраз вже під час війни. Е, За цивільною спеціальністю я кондитер, технолог. Ну, спочатку мотивацією, мабуть, було те, що я хотіла захищати рідну домівку, але коли її знищили, це, мабуть, більше вже пішло як помста. Е, В мене служив батько від е, початку повномасштабної в дев'яносто п'ятій бригаді. Е, В мене служить двоюрідний брат вісімнадцятої Н Г У Славянський. Ну, дуже негативно, мама дуже переймалась і переймається і досі. Батько, знаючи всю систему військ, е, також був не дуже радісний цією новиною, але все ж таки прийняли моє рішення. Ну, з Б П Л А зустрілася ще в цивільному житті, коли я ходила пішки в свою ж домівку, в село, в прикордонну зону. Е, Я трішки почала вникати в специфіку їх роботи, і мені захотілося піти оператором. Е, Я вважаю, що є, тому що в моєму підрозділі дуже гарне відношення до дівчат. Тобто я стикнулася з тим, що, ну, я не єдина дівчина в підрозділі. І у моїх побратимів до мене дуже прекрасне відношення. Вони мені у всьому допомагають, вони мене наставляють. В побутовому плані, коли ми сюди приїхали, я жила з чоловіками. Прекрасне відношення, постійна допомога. Вони за мною слідкують, як за дитинкою. Ну, я оператор F P V-дрону. У нас зараз війна на цьому построєна, тобто більшість е, часу війни – це вивозять дрони. Ну, воювати буде точно не кожен, але воювати потрібно за свою домівку, захищаючи своїх рідних, свій дім, свою землю, своє місто, хто як не ми. Я зрозумію, що мій вибір був недаремний, коли по цивільним перестануть летіти ракети, коли у нас перестануть гинути люди просто, коли у нас перестане гинути молодь, яка захищає нашу країну, нашу домівку і взагалі нас всіх. Звісно, є, тому що в подальшому цього часу може не бути. Потрібно жити тут і зараз. Будувати родину, будувати якісь стосунки, там, сім'ю. У мене багато знайомих, які одружились вже під час війни, які познайомились під час війни. Е, Багато знайомих е, е, хлопчиків, які знайшли собі дівчат, вже жінок, е, саме в своїх підрозділах. Можливо, там в суміжних підрозділах, але якось все ж таки знаходять час для особистого життя.